Коли Анна йшла рідним селом, її ніхто й не впізнавав. Віталися до неї і розглядали, немов зірку з телевізора. Вже більше від 2 років не бачила вона рідних. Найбільше сумувала за сином та батьками, які снились їй кожної ночі в далекій Іспанії. З Василем вони познайомилися на весіллі у найкращої подруги Анни. Він був тоді дружбою, а Аня дружкою. Весь вечір не відходив кавалер від дівчини, ще пак. Та була неймовірною красунею. Василь сам міський парубок, вмів зачарувати дівчину, а Анна й повелася, в селі нема таких хлопців, щоб вміли за дівчиною так упадати. Та й те, що танцював уміло, вже багато про що свідчило. Хлопці в селі лиш топтатись по ногах могли. Одне слово, закохалася наша Анна, як то кажуть, по самі вуха. А коли поженилися, то стала і вона міською панею. Удома вона довго не сиділа, влаштувалась медичною сестрою в поліклініці, яка була розташована якраз навпроти їхнього будинку. Сам Василь важко працювати не хотів, перебивався випадковими заробітками. Жили в мирі вони десь півроку. Все почалося з того, що Василь одного разу зустрічав з роботи дружину і побачив, як вона щебетала на виході з охоронцем. «Я тебе зі смердячого села витягнув, а ти мені роги вздумала наставляти. Що ти, Васильку? Це наш охоронник. В нього є дружина, діти, скоро й онук перший з'явиться, а ти мене до нього ревнуєш? Перестань, йдемо краще по базарі пройдемося, може, щось прикупимо тобі новеньке». На базар того дня вони не пішли. Василь так розлютився на дружину, що показав всього себе справжнього. Того дня Анна відчула важкість його руки вперше. Він злився на все, бо немає в них легковика, як у його друга, бо не такий борщ Аня готує, не так одяглася на роботу. За все карав дружину Василь. Де були мої очі, коли я за цього Василя заміж виходила? Чому він не показав свого справжнього я ще до весілля? Ніколи не думала, що такої доленьки зазнаю. Не жалів Василь дружини навіть тоді, коли дізнався, що носить вона під серцем дитятко. Не раз Анна тікала з дому до своєї подруги, щоб відсидітися. Боялася не так за себе, як за дитину. Навесні на світ з'явився Петрик. Турбот додалося, але Анна справлялася, а ось чоловіка геть понесло. Знала вона, що той і коханку собі завів, але коли одного разу запропонувала розлучитися, то отримала тверде «ніколи».
Коли Петрику було 3 роки, випросила вона в чоловіка поїхати в рідне село, батьків провідати. Той на диво відпустив. Там якраз її подруга з Іспанії приїхала, вся така розфуфирена, а запах, який від неї шлейфом нісся. І чого ти його тримаєшся? Ти не бачиш, що вже щорніла від його рук? У мене є для тебе пропозиція. У мене мама захворіла, треба тут побути, але щоб не втратити хорошого місця в Іспанії, ти б за мене на півроку поїхала б, попрацювала. Глянь, і на машину б заробила чи на квартиру. Вже на наступний день майже на колінах просила Аня в чоловіка, щоб відпустив її в цю Іспанію. А відповісти так його б підбило лише одне – на машину зароблю. Петрика Анна відвезла в село, бо Василь одразу ж сказав, що за дитиною дивитися не буде. Зібрала вона валізи та й подалася в нове та щасливе життя. А щасливе тому, що не буде поруч її Василя, який тільки те й робив, що лаяв її. Доглядати потрібно було бабусю, хоча не доглядати, а більше спілкуватися. Старенька за 2 тижні навчила Анну розмовляти їхньою мовою, чому та дуже здивувалася, адже найбільше хвилювалася через мовний бар'єр. Але це не найголовніше. У бабусі був син, який і найняв мамі доглядальницю. Коли він побачив нашу українську красуню, то одразу ж закохався. Давно в нього не було такого почуття. Дружина пішла з життя вже більше від 2 років, а сину вже 17. У нього свої інтереси. Так і зблизились вони. Анна була на сьомому небі від щастя. Лише сумувала вона за синочком та батьками дуже. Одного разу новий чоловік дав Анні квиток до України. Та злякалася, але він одразу ж сказав: «Даю тобі тиждень, щоб ти провідала батьків і чекаю тебе з сином удома. І ще одне – розлучись зі своїм Василем, бо я дуже хочу, щоб ти стала моєю дружиною». Він витягнув з піджака маленьку червону коробочку, відкрив і одягнув каблучку з діамантом на палець Ані.